Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Нелегальні таксисти – злочинці чи заручники безробіття. п'ятдесят п'ять тисяч євро стали причиною шестирічної війни між племінником та дядьком. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. п'ятдесят п'ять тисяч євро стали причиною шестирічної війни між племінником та дядьком. Ветеран війни, втративши дружину і сина та бажаючи почати нове життя, залишився без грошей, домівки і сім'ї. Дідусь стверджує, рідний племінник викрав у нього всі заощадження, і тепер він мусить віддавати всю пенсію адвокатам, аби ті повернули йому хоча б частину вкрадених грошей. Ольга Паламарюк спробувала розібратися в сімейній драмі.
Онуфрію Стефановичу вісімдесят сім. Цей чоловік пройшов Велику Вітчизняну, боровся за свободу та землю майбутнього покоління, а сам не має власного прихистку. Річ в тім, що після війни старенький залишився в Латвії, де й проживав понад півстоліття. Та кілька років тому у нього сталася трагедія.
У меня супруга умерла, после даже года не было, сын умер, я решил переехать на Украину. Ну и родственники, наоборот, говорили мне, что раз ты один там сюда переезжай, значит, на Украину.
Квартиру в Прибалтиці чоловік продав, а щоби не везти із собою виручені за неї п'ятдесят п'ять тисяч євро, гроші переказав на рахунок українського банку. Коли ж приїхав до племінника, той наполягав негайно зняти всю суму готівкою. Старенький відмовився і пішов шукати прихистку в іншої родички. А племінник, недовго думаючи, тим часом хутко забрав гроші з банку без його дозволу. І вже майже шість років Онуфрій Стефанович живе ось тут. Пару квадратних метрів і маленький клунок з одягом – все, що залишилось у старенького. Адже ні грошей, ні речей племінник не віддав.
Все отворы, которые кухонные, это, ну, все, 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 что, как говорится, надо для хозяйства, все, все я привез сюда. И все у них осталось, ничего я не имею. Абсолютно. До этих пор у них все находится.
Майже шість років старенький судиться із племінником та його дружиною. Йдемо до них, аби роз'яснити ситуацію. Нас зустрічає злий собака, господарі не відчиняють. Тоді рушаємо до доньки племінника Руслани. Саме за останні п'ять років господарі звели ось цей будинок та придбали кілька автівок.
Дома хтось є?
Картина та ж, чи то справді нікого немає, чи то навмисне нас ігнорують, але до будинку зась. Тоді йдемо до суду. Саме сьогодні тут проходить чергове засідання. Горе-племінник з дружиною стверджують, їхньої вини в плутанині немає.
Ніколи не знав, ніколи я нічого був навіть не того, як його, його, його предлог.
Якби його предложення, це ж я його, я його чіпав за це все. Онуфрія Степанович, я його абсолютно не чіпав.
Натомість Онуфрій Стефанович і досі не може втямити, як рідний племінник так вчинив з ним.
Если ты человек справедливый, почему ты так сделал с свинством? На каком основании ты присвоил деньги?
Як виявилося, раніше суд зобов'язав Твердохліба сплатити дядьку вкрадену суму, але той своє майно переоформив на дружину, мовляв, за станом здоров'я, а оскільки нічого немає, то й платити ні звідки. І лише з кожної пенсії віддає старенькому по двісті гривень. Тож ми підрахували, аби повернути вкрадені гроші горе племіннику знадобиться двісті двадцять дев'ять років. Онуфрій Стефанович розуміє, цих грошей йому не бачити, а тому має єдину вимогу – повернути будинок у власність племінника. Адже тільки тоді дідусь зможе претендувати на гроші або майно. Суд його в цьому підтримує, щоправда, чергове засідання знову перенесли через затримку з документацією. Тим часом родичі, в яких нині мешкає старенький, чекати не хочуть. Вони воліють позбутися його негайно.
Так не може вже продовжатися. П'ять років і вісім місяців це продовжується. Скільки я вже можу це терпіти? Я вже не, в мене вже сил немає.
І вже до кінця місяця старенький має звільнити кімнату. Куди піде вісімдесятисемирічний чоловік з букетом болячок і без копійки в кишені, родичів ніскільки не хвилює. Сам же Онуфрій Стефанович каже, впорається із цим, адже має мрію померти у власному будинку. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Призначено нового начальника Чернівецького прикордонного загону, підполковника Михайла Котова. На посаду першого заступника начальника загону начальником штабу призначено полковника Валерія Кравчука. До цього часу полковник Михайло Котов обіймав посаду начальника штабу Львівського прикордонного загону, а попереднього начальника Чернівецького загону Андрія Буру перевели у розпорядження начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Нелегальні таксисти, злочинці чи заручники безробіття. Дедалі більше шукачів заробітку, ухиляючись від сплати податків, сідають за кермо. При цьому деруть з чернівчан чималі гроші, подекуди в два-три рази більше, ніж службове таксі. Проте кукурудзники переконують, до такого нехитрого заробітку їх спонукають злидні, з якими стикаються щодня. Як насправді живеться таксистам-нелегалам, знають наші журналісти.
Цей чоловік своє ім'я називати відмовляється. Він занепокоєний, владники зовсім не піклуються про працевлаштування громадян. А такі, як він, спеціалісти вищого розряду, мають шукати заробітку, так би мовити, на дорозі.
Немає зараз праці. Я і спеціаліст, можна сказати, шостого розряду. А виходить, треба таксувати. Це не моя професія. Тому так ви до... Це просто для виживання людей.
Таких, як цей чоловік, у Чернівцях чимало. Дехто легально влаштовується працювати в служби таксі, хтось іде на власні хліби. І лише одиниці реєструються в податковій як приватні підприємці. Податкові інспекції кажуть, із такими кукурудзниками борються, тому час від часу влаштовують спеціальні рейди. На вулиці зупиняють чергову автівку і просять показати необхідні документи.
Хочу вам пояснити, що для здійснення діяльності у вас має бути свідоцтво.
Я
Офіційно ви маєте зареєстровувати, сплачувати податки, і тоді питань жодних якби не виникає.
З початку цього року вже складено, проведено більше десяти таких рейдів в цьому році спільних, складено більше двадцяти протоколів адмінматеріалів, які направлені також до судового органу. От саме такими заходами боремося з громадянами, які здійснюють таку господарську діяльність без державної реєстрації.
Таксисти про такі рейди знають, проте на свій страх і ризик займатися своєю справою продовжують.
На що жити? Як маленька пенсія. Просто неможливо вижити. Не дбає держава. За тисячу гривень можна прожити неповних? Я думаю, що неможливо.
Фахівці переконані, з кожним роком легальних таксистів більшає. Та все ж залишаються й ті, хто вступає в невидиму суперечку із законом. І як свідчить статистика, із загальної маси всіх перевізників десять-п'ятнадцять відсотків нелегали. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Усім приємно почути звертання саме рідною мовою, проте для кожного вона різна. У світі нараховується понад шість тисяч мов, і якщо і хоча б двісті її носіїв, вона має право на існування. З нагоди Міжнародного дня рідної мови, який відзначають двадцять першого лютого, мовознавці наголошують: чужу мову варто поважати, але свою знати необхідно.
Милозвучна, багатогранна і найкраща, так говорять тільки про свою рідну мову, ту, яку чують з дитинства, ту, якою читають книги і якою легко спілкуються.
Я спілкуюся винятково українською мовою, а, а також е, я щиро люблю, коли говорять е, чистою українською мовою, зокрема на Галичині е, чи Буковині, е, і просто смакую кожним словом.
Другокурсниця Оксана до української мови ставиться з особливим трепетом. І хоч прізвище у неї російське, дівчина пишається тим, що рідна для неї та, якою думає і бачить сни. Тим часом українка Настя розповідає, з народження чула саме російську мову, адже виросла в сім'ї, де завжди нею спілкувались.
Родной язык – это украинский, но э, легче мне общаться с людьми вообще-то на русском языке. И дома, в семье, с друзьями, и там, где я отдыхаю, мы больше всего общаемся, большинство всех моих знакомых общаются на русском языке, и мне с ними легче.
Анураг – студент медичного університету. Хлопець приїхав у Чернівці з Індії. Тут він навчається уже чотири роки і не приховує. За цей час українська стала для нього рідною, хоч вивчити її було зовсім непросто.
Було така ситуація, що коли я приїхав, я навіть взагалі не знав, як розмовляти, навіть не вмів сказати привіт. Мені треба було помахати руку і показати всім, що, що я хочу. І вони навіть мене не зрозуміли. Зараз, як я спілкую і яку я поважаю, це сама, ну, сама краща мова світ сказати українська мова. Да. І сама солодка мова.
Тепер хлопець знає і відчуває, що він говорить. Знання мови допомогло йому стати ближчим до України.
Це дуже важлива країна для мене. І ще я люблю людей, Український культуру, український одяг і українську їжу. Я тут ніколи не відчував, що я з Індії. Я ніколи не сумував, за- ну, як ніколи не скучав за додому. Я, я, я коли мене мама, тато, вони питали, що як тобі тут, тобі подобається, я скажу: мам, тато, супер.
Відтак любить Анураг усе українське не тільки на словах. Спеціально для нас хлопець заспівав свою улюблену пісню.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Більше трьохсот сімей на Буковині є неблагополучними. Чернівецький обласний притулок постійно поповнюється новими дітками, які втікають з дому. Фахівці констатують, в переважній більшості втікачі йдуть із сім'ї через недостатню увагу батьків. Боротися з цією проблемою у Чернівцях вирішили ще з садочка. Вихователі намагаються пояснити дорослим, як важливо провести час з малечею та хоч на хвилинку згадати про своє дитинство. Саме так весело, активно і найголовніше разом потрібно відпочивати та займатися спортом, кажуть у тридцять п'ятому Чернівецькому садочку.
Ми десь намагаюсь, можливо, повернути батьків те дитинство, щоб вони пригадали, вміли дурачитись, гратись, змагатись разом зі своїми малятами. А діти дуже люблять бачити в ролі спортсменів, в ролі конкурентів своїх батьків. Вони активно вболівають, вони допомагають і, можливо, навіть ті такі моменти навчають своїх батьків, як правильно виконувати ті чи інші рухи.
До того ж медики підрахували, що лише третина сучасних школярів у Чернівцях здорові настільки, щоб відвідувати урок фізкультури в основній групі. Аби з цим боротися, потрібно змалку любити активний відпочинок та не лінуватися. На це знову ж таки повинні вплинути батьки.
На жаль, у, у, сучас... у нашому такому сучасному ритмі життя ми навіть не встигаємо і навіть не звертаємо увагу на те, що ми дуже мало часу проводимо зі своїми дітьми і дуже мало часу приділяємо їм.
Ми таки будемо старатися більше займатися з дитиною спортом, там, футбол, так як любить наш Вадим.
Вирвав нас з нашого буденного життя і дозволив нам хоча б на годину, хоча б на декілька хвилин відчути себе як у дитинстві, тими бешкетунами, безтурботними, щасливими і веселими.
Отож, щоб називатися спортивною сім'єю, впевнені батьки, потрібно зовсім небагато, лише бажання. А якщо додати ще трішки уваги до своїх дітей, тоді родина буде по-справжньому міцною, щасливою та здоровою. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує погода. Всього доброго!